Шановні батьки, доброго дня! Звертаюсь сьогодні з вами до вас з таким простим і непростим питанням, яке постає перед тими батьками, дітям яких сьогодні 5-8 місяців, 6 років, можливо, трошки більше. Питання, яке постає перед кожною сім'єю: коли віддавати дитину в школу? І чи готова моя дитина до навчання у школі? От для цього я запрошую вас на свої онлайн чи реальні зустрічі з дітьми і вами разом. Під час комфортного спілкування, комфортного для вас і для ваших дітей спілкування, я буду спостерігати за природньою поведінкою вашої дитини. Я буду розмовляти з вами і з вашою дитиною, просто розмовляти так, як я до вас зараз звертаюся. Я запропоную дуже прості запитання вашій дитині, які мені дадуть можливість не тільки мені, а й вам зрозуміти без моїх настанов, чи наскільки готова ваша дитина до школи, наскільки вона готова чути і виконувати запропоновані ігри іншою людиною, незнайомою, можливо, для неї людиною, наскільки дитина зацікавлена новими знаннями, наскільки дитина здатна зробити над собою зусилля для того, щоб досягти якогось результату. Для того, щоб це все зрозуміти, не треба дуже багато якихось складних діагностик, опитувань, тестувань і так далі. Ви побачите, як це просто зробити. Я вас запрошую на платформу Zoom. Я навіть через екран побачу вас і ваших дітей і дещо зможу підказати. Я запрошую вас, якщо буде така можливість, на реальні зустрічі, час і місце ми з вами завжди зможемо узгодити. Знаходьте мене на Telegram, у Viber, у Washapp. Будь ласка, я завжди відкрита. Тоді ви будете абсолютно чітко знати, наскільки ваша дитина, і, між іншим, ви самі готові до того, щоб ваша дитина з статусу дошкільника перейшла в статус школяра. Тому що від вас також буде вимагатися якась зміна у поведінці, відношенні до дитини, режимі дня і так далі. Приходьте, разом будемо вирішувати актуальне для вас питання. Завжди ваша Марія Ратушняк. Інформацію про мене ви можете знайти за посиланнями.